Дощ виглядає красиво, особливо коли ви дивитесь на нього з вікна. Але я була вражена, коли дізналась, що дощ сам по собі далеко не найкращий друг для лакофарбового покриття вашої автівки і навіть для скла. Звичайна ситуація. Ви залишили машину на вулиці під дощем. Здається, нічого страшного. Просто помили безкоштовно, але насправді все навпаки. Кожна крапля дощу – це не аш два о у чистому вигляді, це цілий коктейль, в якому змішуються пил, сажа, хімія з дороги та залишки кислот із повітря, особливо в великих містах на кшталт Києва, де ступінь забруднення повітря нерідко сягає критичних відміток. І ось, коли ця вся суміш висихає на вашому авто, вона не просто зникає, вона залишається слідом. Ці сліди повільно в'їдаються в лакофарбове покриття, особливо влітку, коли сонце випаровує вологу, але залишає все інше. Що ж робити? Щонайменше є два варіанти, як захистити своє авто. Перший – це одразу помити свій автомобіль. Другий – це нанести захист. І тут є різні варіанти. Антидощ для скла, твердий віск для всього кузова, плівка або кварцевий захист. Але зупинимось сьогодні на перших двох, адже вони мають свої переваги. Тож антидощ – це не просто штука, щоб краплі красиво скочувались. Це штука, щоб бачити дорогу так, як не бачать її інші. На швидкості від сорока п'яти кілометрів за годину вода не встигає залишатися на склі. Потік повітря здуває її ще до того, як вона розпливеться. Це дозволяє в дощову погоду навіть їхати без двірників. І повірте, нічне водіння з антидощем – це зовсім інший рівень. Бо менше води – це менше розмазаної плівки, що означає менше відблисків від фар. Ваші очі вам подякують. Комахи, смола, пташиний привіт. З антидощем усе це змити набагато легше. Також його можна наносити на дзеркала і бокові вікна. Це дає повноцінний огляд навіть тоді, коли з усіх боків летить вода і багнюка. Але як він взагалі працює? Скло здається гладким, але тільки не під мікроскопом. Насправді це хвилястий ландшафт, де кожна мікротріщина як долина, у якій може осісти вода. Молекули гідрофобного покриття влаштовані так, щоб відштовхувати воду на хімічному рівні. Ці молекули мають хвости, вуглеводні ланцюги, які не люблять воду і відштовхують її. Тобто крапля, замість того, щоб розтікатися, збирається у кульку, а кулька завдяки нахилу повітря або гравітації просто скочується. Це називається високий кут змочування. І саме він робить ефект антидощу таким видовищним. Але насправді це просто молекули, які не люблять воду. Такі собі інтроверти. Звісно, ефект від антидощу не вічний. На лобовому склі він буде триматися чотири-п'ять місяців, на бокових сім-вісім. Це майже сезон.
А про віск вам розповість колега.
Можна сказати, що антидощ – це щит для скла, а от для кузова є інший захист – віск. І сьогодні це сучасний технологічний засіб, який виконує одразу три функції – захист, блиск і гідрофобність. Віск заповнює мікротріщини, вирівнює поверхню і створює тонку плівку, яка відбиває сонячні промені. Отже, зменшується вигорання фарби, а також не дає смолі, посліду і кислоті псувати покриття. А ще вода злітає, як із тефлонової сковорідки. Забруднення не так прилипають, а якщо прилипають, то змиваються без слідів. І звісно, на кузові з'являється чудовий блиск. Але мова йде про професійний віск, а не те, що розпилюється з пістолетів на мийках самообслуговування. Так, є дуже велика різниця. Професійний віск наноситься вручну, з відчуттям і розумінням, заповнює мікротріщини в лакофарбі, розполіровується до стану глянцевого дзеркала і тримається до трьох-чотирьох місяців. А що дає пістолетний віск з автомийки? Він розпорошується і наноситься на все підряд, включно з вікнами і шинами. Він не полірується, а просто стікає і діє до першого дощу, а часто взагалі не діє. Отже, ви вже знаєте, антидощ – це про скло, віск – це про кузов. Перший робить, щоб було видно, другий захищає вигляд. І тепер важливо, ці два засоби не замінюють один одного. Це як рукавички і шапка взимку. Можна ходити в одному, але навіщо мерзнути? Антидощ плюс віск – це не лакшері примха, а інструменти, щоб не псувалась фарба, щоб двірники не дряпали скло, щоб мати максимальну видимість в дощ, щоб взимку менше шкребти лід, і щоб машина виглядала краще навіть після тижня дощів і пилу. Це прості речі, але саме з них починається відчуття, що ви дбаєте про свою машину. І тут, мабуть, буде доречно зробити, так би мовити, дисклеймер. Антидощ і віск – це не броня. Це не суперзахист від усіх негод, кислотних дощів і голубів камікадзе. Наприклад, пташиний послід. Якщо він потрапив на кузов, навіть покритий найкращим воском, це не означає, що можна їздити з ним тиждень. Ні. Під сонцем ця органічна бомба швидко нагрівається, вступає в реакцію з лаком і вже через кілька годин може залишити несмивну пляму, особливо на темній машині. З воском ви маєте час на реакцію, доїхати до мийки, змити і зберегти покриття цілим. Те саме з антидощем. Наприклад, взимку він не завадить утворенню льоду повністю, але зробить так, що лід пристане слабше, його легше зняти і розтане він швидше.
Тож не слід чекати магії. І навіть кварцеве покриття – це не щит Капітана Америка. Це реальна фізична допомога в боротьбі з тим, що зношує ваше авто щодня, а також додатковий комфорт та краса. То чи потрібно це саме вам? Можемо зробити невеличкий тест. Було таке, що ви відкладали мийку авто, тому що воно ще не зовсім брудне. А чи бувало, що в дощ вам їхати було дуже дискомфортно, особливо вночі? А може, ловили себе на тому, що вийшли з машини і ще й секунду постояли, дивлячись на неї? Просто так. По інерції, бо є зв'язок. Якщо хоча б на одне з цих питань ви відповіли так, значить антидощ і віск – це про ваше ставлення. Бо автівка – це ж не тільки засіб пересування. Це частина вашого простору, де ви слухаєте улюблені треки, думаєте про щось своє, мовчите, коли не хочеться говорити. І якщо можна зробити так, щоб вона виглядала краще, довше служила і менше псувалась, то чому б і ні? Бо коли машина чиста, блискуча і захищена, то і день починається з того самого дзеркального відчуття, що усе під контролем. До зустрічі!